Сьогодні діє норма, коли родина військовослужбовця, який загинув на фронті при виконанні бойового завдання, отримує 15 мільйонів одноразової виплати. Спочатку виплачується одноразово 3 мільйони, а решту 12 мільйонів щомісячно, це десь приблизно по 300 тисяч гривень протягом 40 місяців. Тобто 3 роки родина отримує в залежності, як визначено, близькі родичі, діти, батьки, там чітко встановлений порядок. Міністерство оборони затвердило інший, на їхню думку, більш справедливий розподіл коштів. Ті особи, які цей порядок вони планують, щоб був чинний з 1 вересня цього року, і насправді він трошки інший. Насамперед, залишається загальна сума в разі загибелі військовослужбовця або не тільки Збройних сил України, а й інших військових формувань. Сума зберігається 15 мільйонів гривень. Після підтвердження смерті родина отримує 3 мільйони, а 12 залишок Міністерство оборони пропонує виплачувати не протягом 40 місяців, а 80 місяців, тобто продовжує ще на декілька років. Якщо казати об'єктивно, то не всі однозначно серед військової спільноти, серед родин загиблих, безвісті зниклих сприймають таку державу новелу. По-перше, є родини, які справді втратили свого члена сім'ї, і вони вважають, що більш стислий термін виплати цих коштів він дасть можливість акумулювати, наприклад, якщо родина вирішена придбати помешкання чи навчання дітей тощо. Розтягнення, воно ускладнить цей процес. Є інфляція, яка зростає, і чим довше родина буде отримувати ці кошти, тим номінальна купівельна спроможність буде відносно падати. Через те зараз тривають такі дискусії, пройде рік, півтори і зміниться фінансова стабільність або покращиться фінансове становище держави, і тоді можна буде переглянути ці всі виплати. Я думаю, що було б справедливо, якби керівництво Міністерства оборони та Кабміну в цілому провела широку дискусію з представниками ветеранських організацій, громадських організацій, які об'єднують родини загиблих, родини безвісті зниклих, бо це стосується великої кількості наших громадян, які втратили найцінніше життя своїх близьких. Вони мають право на свою думку.